Країна Альпак у Вроцлаві – місце, яке варто відвідати з дітьми. На касі одразу видають корм для тваринок. Вхід коштує тридцять п'ять злотих для дорослих, а дітям до двох років безкоштовно. Тут можна зустріти курей, кіз, овечок, кроликів і, звичайно ж, милих альпак. Діти в захваті, коли годують їх не тільки кормом, а й травичкою, яку можна нарвати на місці. Особливо насолода погладити їх. Тут облаштовано багато фотозон, можна сфотографуватись з тваринками або зробити спільне фото у фотобудці на пам'ять. А ще є цікава розвага для малюків – це спробувати подоїти корову, уявляєте? Є спільний гриль, де можна посмажити свою їжу, а потім відпочити за столиком або ж купити на місці гофри, морозиво, каву, чай, попкорн. Для дітей облаштовано кілька ігрових майданчиків, крім того, тут можна організувати дитяче свято або день народження. Ми залишились у захваті і обов'язково повернемось ще. А ти підписуйся, щоб не пропустити цікаві місця для дітей у Вроцлаві та за його межами. Буду рада!